Да, що я можу сказати? Вода і гівно в одному колодці. Як мінімум, канаха повинна бути окремо від води. Ну, народ, чесно, я не розумію, а що каналізація має до водопроводної труби? Ну, по-перше, тут не гімно, а це з кухні тече, тому що там кухня і це з кухні воно тече. Там гімна немає, це по-перше. А по-друге, то ж вони не по одній трубі. Тікайте, коти! Якісь безконечні ці коти. А по-друге, яка різниця, <clears throat> що там тече? Воно ж все одно в трубах. Якщо в багатоквартирному будинку жити, ти що там? По отдільних цих, отдільними місцями, не знаю, я жив в п'ятиетажці, там і труба з водою йшла, холодна, гаряча, і зразу коло неї каналізація, і нічого, не покусалися вони. Тож вони всередині ті води течуть, а не по отдільності, тим більше. Це ж не так, як каналізація, що сюди гімна натекло в ці колеса, а тоді вода тече. Воно ж просто це ревізія. Тут чисто для того, щоб ось о, з'єднати труби, подивитися, дрота з'єднати. Все. В чому проблема, що тут і та, і та вода тече, я не знаю. Якщо, може, ви шурупаєте, народ, розумієте, в чому проблема, напишіть. Бо я, чесно, або я далекий від цього дуже сильно, або що. Казали, що замерзне і так далі. Тут я ось кришкою люка накрив, і це ще при тому, що я не утеплив. Вже он до конденсат збирається. Я не знаю чого, но може і в землі замерзає, але якщо отако відкрита ця я. Коротше, в ямі я не знаю. У мене ця вода, тут другий рік, ото, ця труба і ця, що під низою, другий рік, нічого тут не замерзало. Хіба що отуто, ну я планую тут утеплити тирсою. В землі замерзне, ну може, не знаю. Ну поки ніби не замерзало. А, плюс ще того, що зверху каналізаційна, навіть якщо так станеться, що вона замерзне, хоча я не думаю, що вона замерзне, по каналізаційній помаленьку гарячу воду пускаємо, і ця каналізаційна розтоплює, вода тече гаряча по ній, і внизу розтоплюється та вода, що з водою, труба, що з водою. Ну, у мене були отакі плани вдруг, що. О, котярові лопата понравилась. Так що не знаю, народ, пишіть ваші думки.